Власне, більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі і вітаю вас з Днем Незалежності.
Вітаю вас зі святом навзаєм. Дякую, що запросили.
Отже, розкажіть, будь ласка, більше про російські атаки протягом цієї доби на Херсон і область.
Не припиняють росіяни атакувати на свята. Ми розраховували і на інше, тому що кожного дня обстрілюють Херсон, кожного дня тут вибухи, ну як і на всіх прибережних зонах вздовж річки Дніпро, де постійно обстрілюють росіяни вже більше 3 років, майже вже 3 роки скоро буде після звільнення цих населених пунктів. Ну і за сьогодні у нас знов-таки є поранені. Вчора був загиблий чоловік і хлопчик 15-річний був поранений. Сьогодні дві жінки поранено, одна жінка внаслідок скиду вибухівки, ну і чоловік також в Херсоні поранений внаслідок атаки з дрону. Будемо слідкувати за ситуацією, яка буде ввечері, чим вони, які подарунки будуть запускати, в лапках, звичайно, подарунки. Але ми попереджаємо людей, щоб краще сьогодні ввечері, звичайно, утриматись від вечірніх прогулянок, ну і всіх зі святом. Але це свято краще провести вдома або в колі родини, але також вдома.
Угу. От ви знову згадали про атаки FPV-дронами. Це постійна, я так розумію, загроза для Херсона і Херсонщини. Скільки таких дронів, який відсоток, можливо, вдається знешкодити, наприклад, засобами РЕБ, і чи можна якось збільшити цей відсоток?
Так, ну ми постійно допомагаємо нашим Збройним силам для того, щоб покращити цей захист. І, звичайно, все робимо для того, щоб наші воїни, які цим займаються, не мали проблем з обладнанням, яке потрібно для цього. Це і реби, рери, і стрілецьке озброєння, і рушниці такі спеціалізовані, які б'ють радіоелектронною такою, як промінем, яке також садять деякі типи мавіків. Але цього все одно ми не зможемо всі дрони збивати. Ми це розуміємо, тому що протяжність фронту більше 220 кілометрів, і дірок, і через верх можна перелітати, через реби, і вони також не стоять на місці, і винаходять нові засоби для того, щоб подолати ці перешкоди. Ну, наразі ми збиваємо більше 80%. Але хочу зазначити, що якщо порівнювати рік тому, коли тільки починався цей терор, починався дроновий терор на Херсонщині, ми тоді нараховували 700 дронових атак за місяць. Наразі 2500 за тиждень, тобто 10 тисяч за місяць зараз дронових атак на Херсонщині. Ми розуміємо, що це тільки збільшуватись буде, атаки і безпекова ситуація також буде погіршуватися, але ми не стоїмо на місці, ми працюємо в цьому напрямку.
Пане Олександре, розкажіть, що зараз у мікрорайоні Корабел у Херсоні? Яка там ситуація? Чи всі охочі вже евакуювалися звідти? Скільки людей там лишилося? В яких вони умовах живуть?
Про всіх охочих, про яких ми знаємо, ми вивезли. І, звичайно, дуже важка ситуація і гуманітарна, і ми наразі не можемо відновити світло для тих людей, які там залишились. Там залишається близько 200 людей з 1800, які там були до цього, проживали. Ми вивезли 1600 всіх дітей, маломобільних майже всіх, але, звичайно, як завжди, залишається якийсь відсоток людей, які не хочуть виїжджати. І більш того, нещодавно попалась мені на глаза петиція, ну не петиція, а люди розповсюджували текст одної жіночки з Польщі, яка сама з острова, і вона розповсюджує, щоб змусити владу поновити все, щоб люди могли повернутися на острів, поновити комунальні послуги. Я категорично проти таких заходів, тому що людина, яка сидить в Польщі, вона, звичайно, може не знати багатьох моментів, які зараз відбуваються на мікрорайоні Острів. І та небезпека для людей, які відновлюють ці ж послуги, та небезпека, яка для людей, які там знаходяться, і ці такі повідомлення тільки шкодять нам робити свою роботу і убезпечувати людей від їх життя на цих територіях і пробувати їх вивозити звідти, тому що вони, наслухавшись цього, кажуть, ні, ми не будемо виїжджати, скоро тут поновлять електропостачання. Ні, це дуже важко і майже неможливо під обстрілами, а тим паче, коли міст в будь-який момент знову може бути атакований, і логістика знову буде майже неможлива, і тоді туди і ремонтні бригади не зможуть заїхати. Тому треба виїжджати, треба евакуюватися. Ми показували сюжети, куди ми возимо людей, які умови, і тому треба зголошуватись, тому що там є все необхідне і безпека в тому числі.
Нещодавно була новина напередодні, от буквально, про звільнення двох хлопців з окупованої частини Херсонщини. Перед ним теж були новини про звільнення. Скажіть, що розповідають люди, яких звільнили звідти, особливо діти, підлітки?
Ну, вони розповідають перш за все про постійне зомбування російською пропагандою. Вона йде зараз з усіма дітьми, які знаходяться в окупації, як і ті діти, яких вивозили на територію Росії з окупованих територій. Це постійна пропаганда, і це єдине, що системно і професійно роблять росіяни на цих територіях. І тому, звичайно, багато роботи з дітьми буде після деокупації, тому що ну, те, що вони робили, це дійсно єдине, мабуть, те, що вони постійно і стабільно робили. Вони не роблять нічого для людей, не відновлюють комунікації, не ремонтують, не надають медичних послуг, а от пропаганда це в них дуже на високому рівні подається. Ну і ось сьогодні хотів також поділитися новиною. Я думаю, що вже багато людей і чули на свято нам такий подарунок повернули Володимира Миколаєнка, це в минулому мер міста Херсон, дуже така поважна людина з великим серцем, який майже 3 роки був в полоні, в російському полоні, і от зараз повернули, і ми дуже радіємо, і радіємо разом з родиною Володимира, і дуже дякуємо йому за те, що він витримав проукраїнську позицію в полоні.